Доброго дня! Я вас вітаю на моєму каналі, мене звати Лена Храмцова. Це відео хочу зробити таким жорстким, агресивним, негативним. Скільки вже можна говорити про позитив? Давайте про щось таке, те, що зачепить душу і визве в вас агресію, оскільки <laughs> тема, про яку я хочу сьогодні говорити, визиває агресію в німців і в деяких українців, також в тих, хто живе давно за кордоном. Ми за 2,5 роки можемо спостерігати тенденцію інтеграції, тенденцію зміни ставлення українців до українців, німців до українців і взагалі всього всесвіту до війни в нашій країні. Тому я, як завжди, пропоную вам свою думку і буду дуже вдячна, якщо ви напишете свій коментар. Взагалі, що зараз відбувається, чому деякі українці настільки вже розбещені і не мають кордонів, і чому німці починають нас просто ненавидіти. Коли почалася війна, то справді в нас був рятівник, була жертва, був агресор, називаємо хто ким був, і українці приїхали до Німеччини, тому всі допомагали, це абсолютно нормально. Але ніхто не знав, що війна буде тривати 2,5 роки, і таким чином всі думали, ми пересидимо там десь, не знаю, до осені, поїдемо додому. Допомога стала меншою, допомога змінилася. І тепер давайте подивимося на такий момент. Українці, які приїхали і казали, та півроку наша мені ваша німецька, я тут подорожувати буду, квиток 9 євро, мені все дають, нам шкода, меблі, будь ласка, волонтери, будь ласка, безкоштовно переводи, все, будь ласка, будь ласка, будь ласка. І деякі люди, а тепер я завжди згадую казку про трьох тих поросят, Ніф-ніф, нуф-нуф, наф-наф, почали будувати свій фундамент. Вони сказали, це була моя мрія, я буду лишатися. Я камінчик за камінчиком, А1, А2, признання дипломів. Тобто люди, які в своєму житті стабільно жили в Україні, почали стабільно будувати життя в Німеччині. А ті всі стрикози, які цибали туди-сюди, вони собі цибали далі. Німці, в свою чергу, коли, наприклад, брали українців жити в свої будинки, вони також звикли, що українці допомагають. Там пиріжки дівчата напекли, вареників наробили, пампушки, паляниці і все інше. І наші дівчата, хлопці допомагали. Там, не знаю, листя поприбирали, за кимось подивилися. Тобто це була така ситуація він-він, рука миє руку. З часом все змінилося. Вже ніхто не сприймає українців як бідних жертв. І так само українці не допомагають деякі своїм власникам квартири і кажуть, що це тобі маю там щось прибирати, це не мій обов'язок. І я бачу це зовсім по-іншому. Тому з часом Така ситуація виникла. Ті українці, які цибали туди-сюди, туди-сюди, вони, ситуація, хто знає, хто таке мама гелікоптер, да? Мама, яка завжди каже: не впади, подивися обережно, не треба там тебе скривдять. Оцією мамою гелікоптером був джоб-центр спочатку. Сидіть тихенько, перекладайте свої дипломи, а взагалі вам не надо. Хочете курс – беріть, не зробили курс – повторяйте, ви в стресі. І джоб-центр був отією матусею. А, вам треба перше остаткування дітям, будь ласка, вам треба ліжко, будь ласка. Тобто на початку джоб-центр, оскільки вони самі не знали, що робити, платили все і всім. З часом оця дитина, якою були деякі українці, до речі, я говорю зараз деякі, будь ласка, в коментарях, хто хоче боротися за правду, напишіть мені, що ви всіх українців зрівнюєте з одним. Ще раз кажу, є люди і є люди. Я говорю про тих, хто зараз починає все ще, чи навіть продовжує жити, як він жив. І оця мама, джоб-центр, зараз стала поганою, бо дитина не може ні ходити, дитина не може сама до лікаря писати. До речі, скільки я бачу об'яв в групах. Посоветуйте, пожалуйста, русскоговорящего гінеколога, стоматолога, не знаю ще кого. Ребят, welcome to Germany. Ми в Німеччині знаходимося. Це означає, якщо ви хочете лишатися, треба, щоб всі спеціалісти були не російськомовними, не українськомовними, а німецькомовними. Якщо ви тут знаходитесь місяць-два, я вас розумію. Якщо ви тут знаходитесь рік і більше, то ну, це просто соромно вже писати в групах. Чому? Бо українці звикли до того, що прийшли, привели. Я можу чесно сказати, чому, до речі, ретроградний Меркурій, чи я не знаю, що зараз сталося, чому я вирішила написати це відео. Я зараз бачу по своїм клієнтам, як змінюється тенденція спілкування. Почнемо так. Коли почалася війна, як багато волонтерів, я також допомагала безкоштовно. 24 години на добу, будь ласка, хочете мені в 6 ранку напишіть в неділю, хочете в суботу ввечері, ну що, Лена ж допомагає, бо я можу, я знаю, в мене є ресурс, в мене є час, в мене є енергія, а людям треба допомогти. І я допомагала безкоштовно, дуже багато і дуже сильно. З часом я вигоріла один раз, другий раз вигоріла, як і багато інших волонтерів. Хтось не прийшов до тями. Слава Богу, я зламала ногу, мене зверху Всесвіт посадив, ну не голову, да, а тільки ногу. Кс-кс-кс, іди, кіт прийшов. Тому я лежала і думала, що треба зупинятися. От мене так зупинили, той самий Всесвіт. А деякі вигоріли, і вони зараз не можуть повернутися, волонтери, до свого нормального психологічного стану. В них розчарування, в них страх. До речі, змінився час, я проводжу консультації платно і проводжу безкоштовні. Тобто в Феніксі я відповідаю на питання. Якщо ви мені задаєте одне питання, будь ласка, без проблем, я завжди допоможу. Але тему от піднімала в групі, наприклад, Людина пише в суботу ввечері або в неділю в 6 годин ранку: "Доброго дня, мені треба, щоб ви мені розказали, як відкрити свій бізнес". Чесно вам скажу, спеціаліст, який збирається відкривати свій бізнес і пише іншій людині в 6 ранку, навіть якщо я на Ютубі маю свій канал, це вже не спеціаліст, бо є норми поведінки. Я підняла цю тему в Феніксі, мені дівчинка написала: немає загальних норм, що ви хочете? Є загальні норми, ласкаво просимо до Німеччини, до всього Всесвіту. Люди, навіть якщо вони є блогерами, вони заслуговують на повагу. І я, наприклад, собі ніколи не дозволяю написати незнайомій людині в суботу, в неділю, чи вона прочитає, чи ні. Хтось з дівчат мені також написав, то вимикайте звук. Тобто, дивіться, якщо людина не поважає мої кордони і може мені зателефонувати в суботу в 8 вечора, я маю вимикати свій телефон, щоб погородити себе від таких людей. А з іншого боку, да, якщо на вас нападають, то що ви маєте? Лежати, щоб вас не били. Це означає, що порушення кордонів, які відбуваються завжди, постійно, це не я маю захищатися, а люди мають трохи вмикати свою голову і клепку і починати розуміти, як функціонує цей світ. Якщо ми хочемо інтегруватися в Німеччині, то треба жити по німецьким законам. І не говорити, ми тут приїхали, і ми будемо насаджувати свою культуру. І це саме страшне. Якщо ви зараз не зрозумієте, хто дивиться мене і, можливо, не розумів, що в Німеччині є свої закони, що ви не будете розуміти, що треба по ним жити, то ви не інтегруєтесь, ви будете завжди казати поганий джоб-центр. Чому зараз німці нас ненавидять? До чого це все йде? Оскільки велика кількість українців справді не інтегрується і каже, такий поганий джоб-центр. Давайте будемо говорити те, що знають всі. Джоб-центр не повинен утримувати мільйон українців. Це зробили чому? Німеччина має свій план, але цього ніхто не повинен робити. Комусь повезло, кому ні. І якщо людина навіть цю допомогу не сприймає і каже, Боже, які всі погані, мені не додали, це треба заробити і заслужити. Колись я робила відео про те, скільки коштує життя в Німеччині. Те, що українці зараз отримують за гарні очі, назву це так. До речі, хто зараз буде писати, в нас в країні війна, половина поїхала в Польщу, там вже давно працює, отримала карту побуту. Хтось в Норвегії, хтось в Італії, всі працюють. Німеччина єдина країна, яка розбестила українців своєю соціальною допомогою. До речі, хто так само вважає, будь ласка, напишіть коментар. Через те, що спочатку дали все абсолютно і ніхто не мотивував працювати, через це в українців є в адекватних і не в адекватних велика кількість проблем. Оскільки люди вже не хтять, бояться, оті всі страхи або лінь. Лінь і прокрастинація – це зараз те, на що страдає велика кількість українців. І якщо вони кажуть, ми не вивчили, в людей вже є свій соціальний нетцвяк, і вже є свої знайомі, з якими вони їздять на шашлики, в них є свої подруги, вже всі святкують день народження. І вгадайте, хто ці люди? Так, українці. Давайте процентуальну, будь ласка, частину, скільки українців Дружить з українцями або з німцями. Нормальна людина спочатку шукає тих gleichgesinnten, як кажуть німці, хто розмовляє своєю мовою. І зараз ми маємо дуже велику проблему, тому що німці дивляться, як українцям оплачують автівки і права. Ви бачите, як приїжджають наші люди на таких крутих тачках. І так, хто заробляв в Україні, той має. І люди приїхали, вони це все заробили. Але це одиниці. І німці бачать, що хтось приїжджає на крутій автівці, <laughs> стоїть на обліку в джоб-центрі. Це розріз просто свідомості. Як так може бути? Коли чоловіки, наші хлопці, зараз друга проблема почалася, чого ви не воюєте? Німці також кажуть, чого ми маємо вашим чоловікам оплачувати все абсолютно що завгодно. І вони на крутих автівках приїжджають на той Б2, кажуть, нахрін нам треба ваш німецький язик щирою російською мовою і нещирою російською мовою, і через це німці вже не задоволені. Плюс проблеми в Німеччині, плюс внутрішні і підвищення цін, проблема з роботою, вигорання персоналу, я про це говорила. Тому для тих, хто ще не зрозумів, в Німеччині дуже складна ситуація. Я знаю, що зараз ще багато мам з дітьми їде до Німеччини, і якщо ви не будете просто зараз вмикати мозок, думати, що це все непросто, навіть за 2,5 роки змінилася атмосфера і нас намагаються штучно, штучно просто роз'єднати. І оці умови, які були створені, вони ведуть справді до ненависті один до одного. І якщо ви бажаєте інтегруватися, всі хотять, я хочу тут лишатися, але не хочу нічого робити. Оскільки за 2,5 року людина може вивчити Б2 і піти на навчання, шукати свій шлях. Так, ми всі різні, але дівчата і хлопці, репетиторам ніхто не заміняв. Будь ласка, безкоштовні курси ніхто не заміняв. Якщо є бажання, ви можете вивчитися, ви можете це зробити. Потрібна мотивація, будь ласка, до мене на консультацію. І можу зараз також сказати, людина мені пише: доброго дня, кажу, доброго дня. Мені потрібна консультація. Кажу, будь ласка, це ціна консультації. А якщо я на джоб-центрі, можна мені дешевше? Слухайте, мені навіть, я не знаю, чи сміятися, чи плакати. А те, що ви отримуєте від джоб-центр, заробляю я, коли я просинаюся в 6 ранку, йду на роботу, потім повертаюся, працюю, у мене двоє дітей, я розлучена. І я також економлю гроші, їжу на автобусі з джоб-тікетом. І так, як я, є дуже багато мам-одиначок, не тільки українські мами, але й німецькі, які самі виховують дітей і не мають тих грошей, які маєте, наприклад, деякі українці. Тому, якщо зараз ви просто не проснетеся і не почнете думати, активно рухатися, вчити мову без оцих, ви не розумієте, в нас травми. У вас травма 2,5 роки, йдіть до психолога. Я розумію, є Такі випадки, коли не поможеш, не допоможеш людині, але багато людей просто не хоче і йому зручно чи їй сидіти в ролі жертви. Я вас дуже благаю, поділіться цим відео зі своїми знайомими, може, вони проснуться і почнуть рухатися, оскільки тенденція розвитку відношення до українців в Німеччині і далі в усьому світі, вона настільки зараз негативна, що це буде потім впливати не тільки на нас, а на наших дітей. Якщо ви зараз не думаєте про себе, то подумайте про ваших дітей, які вже, може, будуть тут жити і інтегруватися. Я бажаю нам всім вмикнути наш мозок і думати трошки і рухатися. Рухатися і сказати, я потрачу зараз, вже 2,5 роки пройшло, потратьте ще 2 роки, 3 роки для того, щоб побудувати стабільний будинок тут, в Німеччині, фундамент для свого життя. І ми є провідниками для своїх дітей. Я ніколи не буду говорити без акценту, в мене акцент, але мої діти говорять без акценту. Вони отримують тут освіту і шанс жити, влаштуватися. І так думає дуже багато українських мам, які зараз вчаться і починають життя ще раз. Я також, як і ви, хто приїхав зараз, почала життя знов в Німеччині з нуля, і це дуже важко. Давайте робити це разом з інтеграцією, з позитивом і думаючи про наших дітей і про те, що ми можемо це зробити. Знов таки, треба допомога, звертайтеся на консультацію, розберемо, як це зробити, і ви зможете. Оскільки з часом буде ще, на жаль, важче. Я сподіваюся, що ви напишете коментарі і зможете висловити свій біль, свою думку і що ви порадили, що робити тим, хто ще спить. Або є там надія, чи нема, чи просто плюнути на тих, хто зараз каже, я бідна жертва і мені щось там не додали. Як рухатися вперед? Напишіть, будь ласка, коментар. Побачимося.